Вітаю вас на каналі Інтер Техніка. Зараз оглянемо оновлені моделі KENTAVR. Це моделі на п'ятдесят кінських сил, на двадцять чотири кінських сил та їх різновиди. Ось, погляньте, це KENTAVR п'ятсот чотири еф. Тут в нас іде двигун на п'ятдесят кінських сил, уже дуже велика гума. Ось це такий майже вже дотягує до повноцінного трактора, але без кабіни. Гума тут встановлена вісім і три на двадцять, бачите, та дванадцять і чотири на двадцять вісім. Ось бак шістдесят цілих літрів. У нас тут уже є і реверс, і повишені та понижені, чотири передачі вперед та назад виходить. Сам двигун тут. Це поглянемо на нього. Ось чотирьохциліндровий, атмосферний ка ем чотириста дев'яносто п'ять ве те, тридцять шість і вісім кіловат він видає. Міні-трактор, звичайно ж, з повним приводом, я вже казав, бачите, ось сам редуктор, так це все кріпиться. Також крила, бачите, попередні противаги та разом задні йдуть вже в комплекті. Також ззаду у нас навісний механізм, який витримує до шістсот п'ятдесят кілограм. Також є вал відбору потужності і причіпний пристрій, який один одному не заважає. Тобто, щоб під'єднувати навіску, вже не потрібно знімати саме вухо. Бачите, є і місце для номера, але без підсвітки. Ось. Також, бачите, гідророзподільник, який встановлено дванадцять чотири на двадцять вісім гума, така величезна. По двигуну тут безпосереднє впир-, впорскування палива йде. Також є вентилятор, додаткове охолодження. Вся електроніка в нас захована під щитом, ось під капотом над двигуном, що є плюсом. Далі дивимось, капітанське крісло вже зручне, з пружиною, тобто майже як на подушці, регулювання також є і спинки вперед-назад. Ось. По а, салону також, бачите, тут гумовий коврик є, а, додаткове скло на вигляд передніх коліс. Ось. Так. Потім а, дивимось. Тут у нас встановлений щиток, який захищає водія від потрапляння бруду ззаду. Уже. А, потім Безпосередньо а, салон. По елементам управління, бачите, тут аварійка, повороти, ближній, дальній, загалом вмикання світла, підсвітки. Тут сигнал, замок запалювання, електронна приборна панель уже встановлена ось такого типу. Потім зеркала заднього виду, такі простенькі. Дивимось, дві підножки йде. Дивимось далі по повітрю. Тут повітряно-масляний фільтр у нас йде з високою такою трубою, тобто він не буде так багато забирати пилюки з вулиці, і так само і вихлопна система у нас досить таки висока. По світлу. Зараз оглянемо його світло. Бачите, тут у нас лінзова оптика, ближній і дальній є в наявності. Бачите, скільки їх тут є. п'ятдесятисильних міні-тракторів KENTAVR. Давайте оглянемо ще двадцятичотирьохсильну модель. Вона тут також є в наявності. Але бачите, стоянка досить наповнена. В наявності чимало техніки. Ось уже KENTAVR двісті сорок чотири ес ікс. X означає, що він на великих колесах, сім і п'ять на шістнадцять передні та одинадцять і два задні. Дивимось далі. ес ікс ю це також нова модель уже. Бачите, тут у нас є повишені, понижені, все стандартно, чотири плюс один на два. Отака приборна панель. По салону маємо рівну підлогу. Ось капітанське крісло, як бачите. Загалом на цьому міні-тракторі встановлюється движок ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, також з безпосереднім впирскуванням палива в двигун. Ось надійна, перевірена вже, е, сила, яка працює. Е, передні противаги встановлюються на всіх і також задні, в тому числі. Вони йдуть всі повнопривідні, бачите.
Передній привід підключається на всіх видах кентаврів. Ззаду у нас навісний механізм має і вал відбору потужності, от такі виноси потужні, і також пружину, яка їх тримає. Ось, щоб вони не шатались. Також є третьої точки кріплення, теж зручно. Ось розетка під причіп уже підключена, встановлена. Заднє світло, воно тут уже все з лед лампами. Є, як бачите, щиток, який захищає перед від потрапляння туди бруду. Ну і, звичайно, бризговики. Тобто ще додаткове місце для номеру з підсвіткою уже повністю укомплектоване. А це є досить великим плюсом. Для кого підійде така техніка? Ось що нею можна робити? Як я вже і казав, повторююсь, обробляти територію до п'яти гектарів на такій техніці можна, з комфортом, зручно, тому що великий салон, капітанське крісло, багато місця, пилюка не буде дуже летіти в ноги, бруд, великі шматки ґрунту через щиток. Ось, досить дороблена потужна навіска, яка витримує а, чималі навантаження. Інформативна приборна панель, коробка передач, все на своїх місцях уже зроблено. Тому така техніка а, буде в нагоді невеликим фермерам-односібникам. Також по потужності ось є модель, а, досить ідентична на двадцять чотири кінських сили, тільки тут уже стоїть движок на сорок кінських сил. По а, загалом комплектації, зовнішньому вигляду вони ідентичні. Ось навіть навісний механізм такої самої потужності, тут він розрахований на сорок кінських сил. А, тільки но передній міст тут а, іде вже потужніший, підсилений для а, сорока сил. Бачите? А, тобто є вибір і п'ятдесят, двадцять чотири, і сорок кінських сил з повним приводом. Ось, з двохдисковим зчепленням може бути. В принципі, погляньте, гідророзподільник на три положення, тобто навісний механізм будь-який тут гідравлічний може чіплятися вже, тобто чи це навантажувач, чи це міні-екскаватор, він з цим справиться і буде з ним їздити і ходити вже. А, тому от такі різновиди техніки KENTAVR є в наявності. Ось. Також є деякі ще моделі з кабіною. Давайте пройдемось, покажу вам їх.
Всі можна замовити, на них є безкоштовна доставка по всій Україні і також безпосередньо оплата при отриманні. Тобто це є дуже великі плюси. Ви замовили, подивилися, під... все сподобалось добре і працюєте. Ось таким чином. Також он є KENTAVR безпосередньо з кабіною. Глянемо, яка в нього кабіна стоїть. Це в нас на двадцять чотири кінських сили ес ікс сі. Бачите, найменша потужність, але також може бути з кабіною. Погляньте. Повністю скляна. Закриті всі отвори, добре ущільнена. Вона йде відразу з пічкою, з магнітолою, зі світлом. Тобто всі вікна відкриваються, є вже встановлений вентилятор. Це ще стара модель міні-трактора самого по собі, тобто як база для цієї кабіни. Але кабіна, бачите, сучасна, гарна. Ось. Тобто її навіть можна самому довстановлювати на техніку без кабіни. Ось погляньте, який скаут іде з ковшом. Ось, до речі, на сорок кінських сил KENTAVR з кабіною. Зразу не побачив його. Погляньте, яка в нього тут кабіна вже. Просто чудово. Додатково обезшумлена. Капітанське крісло також, це вже міні-трактор нового покоління з новою приборкою, з доробленим навісним. Ось так. Тому, якщо сподобалось, телефонуйте, ставте лайк і підписуйтесь.